Ну що, місіс Кухар, час би нам приступити до нашого челенджу. Я хочу, щоб у першому раунді ви почастували мене смачними бургерами. Гей, бачите? Приступайте. З легкістю. Бургери я готую краще за всіх. І я точно знаю, що треба почати з того, щоб підсмажити булочки. Якщо ти використовуєш куповані, звичайно, але справжній кухар має вміти готувати булочки самостійно. Це робиться дуже швидко, але потім бургер буде набагато смачнішим. Ну, звісно, скільки дешевих понтів. Подивимося, чи ти будеш так хвалитися, якщо твої булочки вмить почорніють. Емо, а що там таке? Нічого там нема. Навіщо ти мене відволікаєш? Стоп! Це ще що таке? Чому моя булочка стала такою темною? Це дуже схоже на чорнило кальмару. Точно! Це ж геніальна ідея. Чорні булочки виглядають куди крутіше. Саме час поставити булочки в піч, щоб вона запеклася. А я, мабуть, перейду до фаршу, тому що головне у бургері – це смачна котлета. А вони в мене будуть сирні. Що може бути крутіше? Дивіться, які гарні. Легко. Найкрутіше може бути бургер тільки з морепродуктами. Такий подають лише у найдорожчих ресторанах. Ось колись бачила котлети з креветок та крапових паличок. Саме такі я зараз і приготую. Я точно знаю, як зробити так, щоб вони вийшли дуже смачними. Між іншим, і гарними також. Це буде вже занадто. Люди люблять більш класичні бургери. Наприклад, як той, що я майже приготувала. Залишилося лише зібрати. Тільки подивіться, який він величезний та апетитний. Твій бургер потьмяніє після того, як я приготую свій. У мого буде дуже незвичайний соус з авокадо, лимонного соку і приправ. Все просто потрібно добре збити в блендері. А потім можна і збирати моє дітище. От і все. Саманта, поразка тобі забезпечена. Це ми ще подивимось. Джейн, час обирати переможця. Навіть не знаю, з чого мені почати. Мабуть, першим нехай буде ось цей класичний бургер. Такий я обожнюю. Неймовірно смачно. Що ж, час переходити до модного чорного бургера. Для нього навіть рукавички є спеціальні. Подивимось, наскільки він смачний. Ну-ка. Ой, фу, що за гидота? Я терпіти не можу морепродукти та авокадо. Ні, бургер Саманти мені подобається більше. На цей раз він переміг.
Що ми будемо готувати у другому раунді? Я дуже хочу стейк, соковитий та смачний. Просто. Від мого стейка ти не зможеш відірватися. Ну що, час починати. Чому б не зробити соус із вершкового масла? Не знаю, до чого такі приготування. Хороший стейк – це стейк, приготований професіоналом, тобто мною. Готувати на сковороді – це нудно. Домашній гриль – зовсім інша річ. Краса! Дурниця! Навіть на звичайній сковорідці можна дуже смачно готувати. Навіть вогонь можна використати справжній. Прикольно, але стейк на грилі все одно буде соковитішим і смачнішим. Це очевидно. А ось і ні. Ну що, настав час секретного інгредієнта. Справжній соус для стейку готується на основі меду, гірчиці та лимонного соку. Немає соусу, який найкраще підходить до м'яса. Упевнена, Джейн буде у захваті. І на цей раз перемога дістанеться мені. Непогано, але мій приготований заздалегідь соус із вершкового масла підійде набагато краще. А ще трохи помідорів та гілочка чебрецю. Джейн, настав час спробувати. Це точно. На цей раз почну зі стейка, який приготувала Емма. Подивимося, наскільки він смачний. Пахне просто приголомшливо. Неможливо смачно. Отже, можна куштувати стейк із соусом. Емма, ти велика молодець. Це правда просто нереально смачно. Тепер настав час оцінювати стейк від Саманти. Пахне він не гірше.
Oh.
Це просто божественно. Найкращий стейк, що я спробувала. Саманта, ти знову здобуваєш перемогу? Звичайно, адже я чудовий кухар. Ми готові до нового протистояння. На цей раз дуже хочу роли. Ваші імпровізації вітаються. Починайте. Легко. Знаєте, скільки рол я вже встигла приготувати? Тонну. І я точно знаю, що почати варто з варіння рису. Згодна. А слідом за ним піде огірок, який я наріжу на довгі скибочки. Рис готовий. Отже, я також можу переходити до огірка. Саманта, наші рецепти дуже схожі. Точно. Тільки ось подивимося, що ти робитимеш, коли твій рис раптово зникне. Вона навіть нічого не помічає. А де ж мій рис? Саманта, ти не бачила тарілку з рисом? Ні, я весь час займалася рибою. Що ж, доведеться викручуватись. І мені на думку спала по-справжньому приголомшлива ідея. Чому б не зробити роли по-українськи? Для цього мені потрібно замісити суміш для млинців. Думаю, Джейн сподобається мій експеримент. Повинна визнати, що в приготуванні млинців я справжній спец. Вони завжди виходять рум'яними і дуже смачними.
Ось так ось. Млинці готові. Що? Дивні у тебе вийдуть роли. Ось я зроблю все чітко за рецептом. Головне не забути листи норі. У мене навіть спеціальний килимок для ролів є. Він називається циновка. За її допомогою я надам ролам потрібний вигляд, а потім можна і рибку додати. У мене все виходить так, як треба. Ну що, мої найсмачніші роли готові. Залишилося тільки додати трохи васабі та маринованого імбиру. Круто, але мої роли будуть набагато оригінальнішими. Це будуть роли з бананом та варенням. Хто від них відмовиться? Ніхто. Усі люблять солодке. На додаток я поливаю їх полуничним сиропом. Ще побачимо, чиї роли Джейн оцінить більше. До речі, саме час це й дізнатися. Джейн, в нас все готово. Спробуй. Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, першими будуть класичні роли від Саманти. Непогано, але начебто щось не так. Я їла й смачніше. Побачимо, що приготувала Емма. Солодких ролів я ще ніколи не пробувала. Це дуже смачно. Емма, вітаю з перемогою. Нарешті, я довго чекала цього тріумфу. Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. Це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, ти диш. Простіше простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні.
Okay.
Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню. Порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу. Різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає бліднувато. Прикрашу райдужними цукерками Skittles. Цукрова трубочка для краси та печиво Орео. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полью їх полуничним соусом. Бабусю, ти робиш неправильно, а соус мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально!
Яка жахлива подача. Ось, Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор.
Yes!
Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля! Яка краса вийшла у шеф-кухара! Неймовірна подача! Так, морозиво від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиво сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау, тут полуниця із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау, те, що я хотіла, як багато диму. То воно ж таки кисле. Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже.
No.
Я обираю це. Ура, це моє! Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу льодяник, ось такий, різнобарвний, на паличці.
All right, all
О, такий, зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт, Емо, повторюшка. Вічно вони сваряться, так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати.
Oh.
Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам. І додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабусю, дивись та вчись. Точно. Глорія хотіла різнобарвний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застигла, тепер можна збирати льодяник.
Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Як робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний. Виходить непогано. Ще трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорія? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу, я хочу це. Виглядає звичайно. Хм, який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. Ммм, дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати? Потрібно знайти щось слушне. Що ж? А, знайшла. Мій грібінець. Який жах. А що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички, і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому. Посмажу картоплю у сковорідці.
Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? Я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати. З паприкою та сіллю. Бабуля теж доробила. А моя подача – це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось, онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це, напевно, готувала Джейн. Вона обожнює кетчуп. Нічого, їсти можна. А це що? Смажена картопля? Зовсім не те, що я хотіла. Вау, які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, я обираю їх. Yes, я перемогла.